Майже два місяці психологи Шосткінської громади освоювали новий пілотний курс, який був успішно реалізований на базі арт-центру. Це базова нейрографіка з Катериною Той. Психологів навчали, як за допомогою нейрографіки загоїти душевні травми та повернутися хоча б частково до повноцінного життя.
Сьогодні в нас дуже така для нас хвилююча, радісна, дуже щаслива подія, тому що в Шостці, в Шосткинській громаді випускний психологів, які пройшли перший, такий у нас був пілотний курс нейрографіки. І це було не просто трансформаційний курс нейрографіки, який спрямований на те, щоб особистість зміцнилась, а це був ось такий курс, який дасть змогу отримати нашим психологам сертифікат, взяти це навчання собі в оборот, взяти це навчання собі на озброєння і з вересня вже піти до своїх діток, до своїх клієнтів з цими навичками і зміцнити дуже потужним чином нашу оборону, отаку психологічну, наші кордони зміцнити нашої громади.
Лекторка курсів українка Катерина Той, яка є магістром психології, провела для психологинь громади сім онлайн-занять з нейрографіки, які транслювались зі Стамбулу та з Луцьку. Це були як теоретичні уроки, так і практичні заняття.
Багато проблем пропрацювали особистих. Дівчата навчилися новому методу. І е, я сподіваюся, що будуть вони використовувати цей метод не лише для себе, а й для своїх близьких і, відповідно, для клієнтів, які будуть звертатися. Е, метод працює і з дітками, і з дорослими. Е, в нас було сім уроків, сім різних тем, е, що стосувалося особистості, комунікації, зняття тривоги, все, що необхідно як, ну, в військовий період, так і в простий, нормальний час, мирний. Тому дівчата, я сподіваюся і впевнена, готові до нових викликів і готові продовжувати е, свою професійну діяльність.
одинадцять психологинь громади отримали відповідні сертифікати про завершення успішного навчання. Вони вже можуть втілювати отримані знання та навички на практиці.
Наші фахівці інклюзивно-ресурсного центру, незалежно від свого фаху, вони всі дотичні до психології, причому спеціальної психології, тому що ми працюємо з дітками з особливими освітніми потребами. Для мене нейрографіка – це якраз той вид роботи з дітками, за допомогою якої можна вирішити психологічні проблеми дітей.
Це буде потрібно як і в звичайному житті, так і в професіональній сфері, тому що ця методика може спрямована на подолання стресу, зміцнення емоційного фону, а також просто на підняття гарного настрою.
Набуті знання дуже корисні з цього курсу, тому що їх можна використовувати дуже багатогранно, як і у роботі з дітьми, так і, власне, з педагогами, так і із батьками. Також можна проводити дистанційно заняття, це надзвичайно актуально в умовах нашого зараз воєнного стану. Можна буде працювати з дітками, як і на зняття тривожності, як і на досягнення цілей. Тобто цей курс дуже корисний, я рекомендую всім колегам.
Цей курс відбувся за величезної підтримки нашого міського голови, який вважає, що шосткінці найсильніші, але серед шосткінців психологи мають бути ще сильніші, тому що їм вести попереду людей.
Відповідним сертифікатом була відзначена і психологиня Катерина Той.
Окрім цих сертифікатів, ми ще надаємо пропозицію нашим психологам проходити і далі за особливими умовами наступні наші навчальні курси, які будуть відбуватися на базі нашого музейного психосоціального хабу «Місце сили». Це і навчання таким метафоричним картам, за допомогою яких відбувається більш глибинне занурення в підсвідоме, і людей можна діагностувати дуже легко. І все це, звісно, такі техніки арт-терапії, тому що за допомогою мистецтва людина розкривається більш вільніше.